Доброго дня усім! Сьогодні ми вам розкажемо про практичні кейси застосування штучного інтелекту в компанії Fozzy Group. Які у вас або в середньостатистичної людини викликають асоціації термін штучний інтелект? Зазвичай приходить на думку щось типу перекладання з однієї мови на іншу, переведення тексту з написання в звук, звуку в мову. Також виникає, наприклад, розпізнавання облич за допомогою технологій типу Face ай ді або безпілотні таксі чи використання штучного інтелекту в медицині для проведення певних операцій або інших розважальних додатків. Багато кому штучний інтелект здається чимось таким незрозумілим або якимось таємним і магічним. Проте ми хотіли би з вами поділитися, що це зовсім не так, і він набагато ближче, ніж ви собі думаєте. Ось типова фотографія прикладу робочого дня, обідньої перерви в їдальні, яка знаходиться в Silver Breeze. І е, звичайна людина проводить приблизно двадцять-тридцять хвилин в черзі, чекаючи на обслуговування, щоб купити собі обід. Е, проводячи час в такій черзі, ми прийшли до висновку і до ідеї, що потрібно якось використати наші вміння та навички для того, щоб покращити життя людям. Перше, що приходить в голову, це використання традиційних методів розпізнавання і сканування, які є, наприклад, на самокасах в багатьох магазинах. Але проблема таких систем, що це дуже повільно, ви скануєте кожен товар окремо. Проте, якщо подивитися на фотографію праворуч, ви бачите багато об'єктів, і кожен з вас може цілком точно відрізнити, де тут фанта від Кока-Коли або Боржомі чи Швепса, при тому, що жодного штрих-коду тут не видно і жодного напису. Зовсім по-іншому, але, але досить схоже діє штучний інтелект, і він може розпізнати всі ці товари за дуже короткий термін, там долі секунди, і йому не потрібно сканувати кожен товар окремо, і це все дуже швидко.
Наша ідея, з якої ми почали, це створити певний портал в майбутнє, як він називається. Там використовуються дуже хороші камери, їх використовується три штуки. Зйомка йде з різних кутів, використано було додаткове освітлення, використані були ваги і спеціальна область детектування товарів. Здається, така, такий девайс, він вирішує всі проблеми наявні, проте його конструкція навпаки додає дуже багато задач, які потрібно розв'язати, бо коли у вас є перекриття об'єктів або з одної з цих камер якихось об'єктів не видно, потрібно робити складні алгоритми, щоб зрозуміти, який все-таки підсумок. В нашому алгоритмі я не буду розказувати деталі, просто зазначу, що в нас навіть не одна мережа, а більше однієї мережі, дві мережі, які спілкуються між собою і дають остаточний результат. Цей проект отримав назву Кісса A I, і ось результати, які ми можемо бачити. Крім того, що моделі розпізнають безпомилково страви та напої, вони також розпізнають і порційність страв. Тобто ми можемо відрізнити півпорції плов з куркою від цієї цілої порції. Ось відео, це зняте відео протягом одного робочого дня, яке показує, яка велика йде попит і інтерес у користувачів, тому що вони можуть доторкнутися до штучного інтелекту в своєму житті. Якщо помітити, то середня каса, де раніше був касир, вона зараз порожня, і це досить успішно розвантажує, розвантажує кафе, тому що таких порталів і рішень зараз знаходиться два. На відео просто було видно один. Також розроблено було мобільний додаток. Як ця ідея теж з'явилася, ми спробували взяти Nokia двохтисячних років з дуже поганою камерою, менше одного мегапікселя, і сфотографувати піднос з їжею та спробувати це все згодувати в нашу модель. Ми дуже були приємно здивовані тим, що отримали все правильне, ну, тобто дуже чітке і правильне розпізнавання. І, звичайно, ми зробили додаток на більш сучасних телефонах, які теж працюють безпомилково. Це дозволило відійти від складних конструкцій, про які я показував раніше. Станом на зараз наша кіса розпізнає блюда та напої, а також порційність з великою точністю. Розпізнавання займає дві секунди, хоча на касі було і є тридцять секунд приблизно. Весь час обслуговування одна хвилина, це включно з друком чека і, ну, повний цикл. Навчання нової, нової страви займає всього дві хвилини, бо ми зробили алгоритм, який не потребує перенавчати модель заново, як традиційні методи штучного інтелекту. В майбутньому ми плануємо розширити локації з використанням нашої кіси і особливо з використанням мобільних додатків, тому що це для це значно нам спростить ситуацію, що не потрібно робити дорогі девайси. Також ми дивимося над рішенням Кісса в супермаркетах, щоб робити розумні візки і розпізнавати також проблеми на полицях, щоб поповнювати вчасно товари і допомагати менеджерам. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми перемістили свої інтереси і переорієнтували Кісу на військову тематику, яка дозволяє Збройним силам України знаходити російську військову техніку, тому що частину військової техніки легко помітити з Б П Л А, а частина, яка замаскована, от на відео ви це можете бачити, її доволі складно для оператора знайти і руками їх відмітити. Цей алгоритм працює без інтернету і повністю оптимізований під використання на середньостатистичному ноутбуці без використання джі пі ю. Також розпізнає вісім класів, і нами створений був зручний мінімалістичний інтерфейс. Далі я хотів би передати слово своєму колезі, і він розкаже вам про інші застосування е, штучного інтелекту.
Дякую, Коля. Все почалось. Так, Коля ще, ще буде виступати. Все почалось з того, як один студент Харківського національного університету радіоелектроніки подав заявку на вакантну позицію в нашу команду на інженера. І паралельно наш комунікаційний відділ захотів оптимізувати наш процес моніторингу соціальних мереж і в цілому ЗМІ, і почати з чогось простого, класифікувати тематики згадувань про нашу компанію. Ну, звісно, ми цю задачу дали вирішити цьому студенту як тестове завдання, і він подумав, що тут якийсь підвох, тому що тестове завдання здалося йому, бач, занадто простим. І він не тільки зробив нам інструмент, який класифікує, класифікує, вибачаюсь, багато повідомлень, він ще й зробив бонусом інструмент, який на основі A I прогнозує тренди, які можуть виникнути в майбутньому. Звісно, цього хлопця ми взяли, або дівчину, неважливо, взяли в нашу команду, але ця людина існує. І почали цей проєкт, який називається Message Tagger. Message Tagger, якщо коротко, це система, яка дає можливість аналізувати соцмережі, ЗМІ на основі A I, і вона допомагає нашим бізнесам розуміти краще своїх користувачів, управляти своєю репутацією і збирати важливу аналітику, щоб розуміти стратегію на майбутнє. А основні функції – це те, що воно фільтрує релевантні і нерелевантні, відсіює згадування. Воно також ті релевантні намагається визначити тематику успішно. І коли ми знаємо тематику, про що суть повідомлення, то ми переправляємо на відповідальні бізнеси, які вже працюють конкретно з нашими дорогими гостями. Ну, і як я казав, бонусно у нас ще є функція, яка прогнозує тренди, про це дещо детальніше потім. А, На- у- У нас е, десь приблизно за місяць, за місяць десь приблизно сорок одна тисяча згадувань е, по всім бізнесам Fozzy Group. І, звісно, таку великі, е, велику кількість повідомлень е, неможливо обробити повністю вручну. Щось ми не можемо е, встигнути обробити. А також ми повинні, тим не менш, утримувати людей і витрачатись на групу мод- е, модераторів. Е, Ну і плюс е, це, м'яко кажучи, не найцікавіша робота, е, якою мусить займатися людина е, у дві тисячі двадцять третьому році. Е, Тут ми можемо бачити декілька прикладів нерелевантних меседжів. Ось вони складають десь вісімдесят відсотків всіх повідомлень від того, як у когось собака, е, на жаль, загубилася, або хтось шукає квартиру біля сільпо. Виходячи з наших потреб, е, ми, о, о, ми можемо поставити наші основні цілі. Е, Бізнес поставив нам такі цілі, ми повинні знизити витрати. Е, Ми е, повинні знизити їх за рахунок е, того, що оптимізуємо процеси, підвищимо е, швидкість реагування на якісь е, негативні тренди, кризові ситуації, е, підвищимо, звісно, лояльність працівників, які будуть займатися тільки цікавою частиною роботи. Е, І підвищимо найважливіше лояльність наших гостей через те, що будемо більше в цілому обробляти е, повідомлень і будемо швидше реагувати. Ми можемо побачити, як виглядав наш процес е, до будь-якої автоматизації, коли у нас все робилося вручну. Е, На нашій платформі по моніторингу е, соцмереж ми збирали всі повідомлення, величезну кількість, е, сортували їх за нейтральністю, а, нейтральні, нега- негативні або позитивні, відбирали тільки негативні і визначали релевантність цих негативних. Ось це те, що до цього побачили, відсіювали ці, залишали тільки те, що має зміст для нас, а, для нашої репутації, і модерували тим, що визначали їх тематику та відправляли, відправляли відповідному бізнесу. Після цього тільки починали спілкуватися з гостем. Е, Виглядає дуже, дуже складно і дуже багато ручної роботи, і нецікавої. Е, Зараз це виглядає саме таким чином. Е, Ті чотири прямокутничка е, пішли в Message Tagger, все виконується автоматично, а людина займається найцікавішим – це спілкування з гостем і вислуховування та рішення проблем. А також, щоб вам було чуть цікавіше, не сумно, можемо подивитися різнокольорові графічки, що у нас е, виглядає саме е, кластер релевантних і нерелевантних. Таким чином наш алгоритм ви- відсіює їх. Е, Там можемо побачити, що більш всього ми відправляємо е, з- запити до Сільпо, е, потім Фора, потім Fozzy, а всі інші вже шість відсотків. І можемо побачити те, що турбує більш всього наших гостей. Ну, це досить е, зрозуміло, якість, сервіс, е, те, що зручність, е, це першочергове те, що е, від нас потребують наші гості.
Ну і те, що я казав, наша система, вона ще вміє розуміти, що може вибухнути, що може бути небезпечним для репутації, розуміє, що зараз не є популярним, але може стати потім вже занадто пізно, коли це стане популярним. І ми робимо проактивні рухи, щоб вирішувати те, що ще не стало проблемою. Дякую. Зараз передаю слово Миколі, бо він розповість дещо більше про прогнози і про тренди.
Команда data scientist ів під керівництвом Дениса Монця, яка працює в нас, вона займається прогнозуванням різних товарів, прогнозування продажів, прогнозування їх постачання для більше ніж триста філіалів і більше ніж сто сімдесят тисяч товарів. Проте ця вся система прогнозування об'єднується над моделлю штучного інтелекту, яка приймає на вхід певні ознаки, які в кожному індивідуальному випадку генеруються окремо. І на даному слайді ви можете бачити основні з ознак, які використовуються. Звичайно, це такі, як там дата, чи є наявна акція е, і інші. І це все доволі складно, але ми використовуємо єдину модель для прогнозування цих всіх трендів. Передаю слово Айку, який продовжить розказувати вам про штучний інтелект.
Дякую. Ще одна тема, яка потребує дуже багато автоматизації, це гаряча лінія підтримки. Наші топ-менеджери цього департаменту прийшли до нас з таким проханням, що хлопці, чи не могли б ви дещо полегшити нашу роботу, бо дуже-дуже багато звернень, і ми хочемо збільшити те, скільки ми можемо обробляти, і якість збільшити. Ми можемо побачити цифри, це за рік стільки у нас чатів і дзвінків. Як розуміємо, теж досить схожа задача насправді в автоматизації, щоб збільшити якість підтримки за рахунок того, що ми будемо швидше реагувати набагато більше, бо рутину перекладаємо на машини, і, звісно, знижимо витрати, бо набагато менше процесів виконується. І ми маємо ціну як на вес золота аналітику, яка через автоматизацію йде як дуже великим бонусом. Ми можемо подивитися наш стратегічний підход, як ми хотіли результати, так, такого там не було. Як ми хотіли внедрити, хочемо внедрити A I саме в гарячу лінію. І ми вже почали перший етап, дуже бурхливо розвиваємо, вже майже закінчимо, ми перейдемо на другий етап. Ми починаємо з контролю якості, допомагаємо зараз спеціалістам, щоб вони могли краще відслідковувати якість роботи оператора. Бо зараз це легше робити, автоматизувати їх роботу і попередж... і припиняти погану ну, поведінку операторів. Але потім ми плануємо вже не зупиняти погану поведінку, а заохочувати гарну поведінку тим, що ми вже вивчили багато помилок операторів, хочемо їм давати вже онлайн Під підказки, щоб вони вже одразу правильно відповідали за допомогою A I. А, і це якраз буде підказка оператору під час діалогу з гостем. А діалог A I з гостем під контролем оператора вже буде наш амбіціозний третій етап, коли ми зберемо достатньо даних і навчимо більш розумну модель, щоб вона якісно відповідала. Ну а четвертий – це буде діалог оператора з гостем вже під контролем A I. Я шучу. A I, контроль якості. Тут ми можемо вже більш детально поговорити про те, що ми зробили, що вже зараз використовують наші спеціалісти по контролю якості. Давайте перейдемо до того, що спершу ми бачимо це всі тематики, найбільш важливі тематики, які вирішує наш, наш, наша система підтримки. І ви можете побачити, що це не виглядає якось дуже легко. І перше, що ми хотіли, зрозуміти, що тут коїться, і спростити цю ієрархію. Фігурально кажучи, ми спростили щось до цього. Тобто тематик стало набагато менше, їх ієрархія стала набагато зрозумілішою. І це ми зробили не просто так, а щоб наші класифікатори, наші моделі, нейронні мережі краще визначали тематику і суть проблеми автоматично, без участі людини. Тобто зараз наш A I визначає, про що йдеться мова, дуже чітко. Серед всіх цих чотирьохсот класів, які було, ми розуміємо, що, що коїться, так що тепер працівник контролю якості це не мусить робити. Щоб навчити наші дані, ми обов'язково використовуємо маскування і не використовуємо персональні дані. Це теж виконує інший алгоритм, скажімо так. Також ми визначаємо мовні конструкції, бо наші оператори повинні бути доброзичливими, повинні завжди привітатися і прощатися. І ми це автоматизували повністю тільки в випадках невеличких, коли наша модель видає недостатню впевненість або відсоток вирогідності впевненості, тоді тільки дивляться наш спеціаліст вручну, а це там тільки п'ять-десять відсотків всієї роботи. І негативні конструкції, наші оператори ніколи не повинні казати, що щось не можуть, не зроблять. Ми завжди шукаємо рішення, і якщо у нас немає відповіді одразу, ми йдемо і шукаємо її пізніше. Це ми теж автоматизували. Ми також традиційно хочемо розуміти емоції, досить хитру штуку зробили наш алгоритм. Він розуміє дуже такі тонкі речі, які б, здавалося, розуміють тільки люди, такого типу сарказму, іронії. І ми в цьому впевнилися, бо наш, ну, у нас важке життя, бо ми ж намагаємося таку важку задачу вирішити, але ще нам підсипають самі топ-менеджери, які нам цю задачу дали, вони самі там накидують сообщення і кажуть, а ну дивись, що скаже ваш алгоритм. І ось один з прикладів, але таких вони кидали дуже багато. І наш алгоритм все одно розуміє, що, наприклад, тут це позитивна, позитивна емоція, хоча одразу, ну, більш примітивні A I могли б не визначити. Ми, звісно, обов'язково перевіряємо граматику, і це теж наше кастомне рішення, яке ми зробили самі. І найбільш амбіціозне, а те, що ми попробували зробити нашу мовну модель, яка буде спілкуватися з гостем, вже зараз пробуємо маленькі кроки. І спочатку у нас не вийшло взагалі, можете прочитати зліва, дуже поганий результат, чесно кажучи, і за- засмутив дуже сильно. Я думав, що в нас вже може нічого не вийти, але знайшли все ж таки, наскребли більше даних, е, змінили алгоритм на більший і розумніший, і наче вже непогано виходить. Звісно, це ми вам показали кращий випадок, е, поки що все е, не ідеально. Е, І все це було можливо тільки в нашій лабораторії, в нашому департаменті е, штучного інтелекту і інновацій, завдяки тому, що ми е, будували екосистему на основі трьох принципів е, свідомо. Е, Це різноманіття, нам дуже важливий будь-який досвід, е, будь-які навички, на рівні, зро- розуміється, але мається на увазі будь-який за стилем. Е, У нас можуть працювати як студенти, як док- е, кандидати в доктора наук, е, системні люди, е, бізнесмени люди, е, люди, е, які навпаки е, дуже ризиковані новатори. Е, Ми дуже гнучкі, ми використовуємо agile методологію розробки. Е, Рідко, коли у нас є заздалегідь якийсь начерчений дуже с- строгий план, ми робимо дуже маленькі ітерації. Через це ми приходимо до мислення зростання, до третього пункту. Ми е, дуже часто помиляємося. І, чесно кажучи, ми вже звикли. Це коли помиляєшся, це вже як просто ти вчишся. Е, І ми завжди шукаємо нові алгоритми, е, завжди вчимося, ніколи не використовуємо те, що застаріло. Е, І хочеться ще сказати, що е, ця культура екосистема в нашій компанії виражається в нашому R and D департаменті. Тобто те, що у нас є окремий R and D департамент, який дещо інший, ніж вся інша компанія, дещо клі- мікроклімат більш е, заточений під е, ріст, під експериментування і е, щось новітнє, то у нас ось е, досить, ну, як мені здається, гарний прогрес, враховуючи через те, що ми починали з дуже маленьких кроків, і воно по чуть-чуть, по чуть-чуть росте згодом. І я хочу, щоб ось е, наші, особливо українські компанії, е, намагалися адаптувати вже зараз A I, не рахували, що це якийсь хайп, бо від нас залежить, який напрямок це е, весь тренд A I піде, і щоб ми нікого не залишили по- е, позаду і автоматизували рутину, дали машинам, а нам залишили креативність. Дякую за увагу.